Друзі, привіт! Сьогодні знову я на рибалці. Поки є можливість, сьогодні трошки потепліло. 4 градуса морозу зранку, але такий сирий холодний вітер. Рибаків ось, як ви бачите, є. Щось потрошку ловиться, будемо пробувати і ми. Начнемо, так як і з попередня рибалка, начнемо з безмотилочки, побігаю, пошукаю. Трошки я там перев'язав мармишки важчі, тому що тут стало набагато глибше і появилася течія, а своїми легенькими мармишечками я не діставав дна. Ну, зараз трошки більші, трошки менші, всякі. Так що в процесі рибалки все розкажу і покажу. Не тратим час, поїхали.
Так, друзі, ну що ж, вичерпаємо трошки морозець. Хоч мороз і невеличкий, але вітер сьогодні такий пронизливий, сирий. Так, зараз ми лишнє повикидаємо. Ось тут бльосінку зробив. Удочку, може, попробую і на блешеньку. Так, на яку ж ми зараз спробуємо? О, тут щось у мене вже ось. Ось зараз спробую. Таке щось я дома тут наварганив. Зараз я вам покажу. Коротше, щоб ось знизу прив'язав гвоздикубик важчий, а вище лісоточку. Ну, це щоб достати чисто дна. А чи я його достану зараз тут? Думаю, що достану. Ну, я дві мармишки прив'язав тільки ради того, щоб можна було спокійно, де течія і глибоко діставати дна. Щось торкнуло, чи мені здалося? Ну, мабуть, ще я не проснувся. Сняться мені злі покльовки лящів. Щось уже є. О, плоскирочка. Плоскирочка. Ой. Бачите. На нижню мармишку клюнула. На гвоздикубик.
Це якась мала. Хай пливе. Ой, ми ще ту рибу не поїли. Будемо ловити крупняк. Ой. Десь. О.
Поехали дальше.
Опа, есть. О. О.
О, ребята. О, а це вже воно. Це вже воно. Тихо, тихо, тихо.
Що там таке бойке? Диви, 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 що робить. Ого.
О, хороше.
Попередній раз плітку ловив. А тепер плоскирка. І доволі гарна. Отут десь посередині, отут вона є, отут точки, на мотилька вона ще лучше клюватиме. О, друзі, це вже мені нравиться. Бачите, на гвозді кубик. Так, щось не хоче. Щас, мабуть, ми візьмемо другу удку і перейду в друге місце.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts Running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Сидить, сховався от.
Я вчора приїхав, він ну, сусідський ж гараж. В хаті світиться, я не заходив, блядь. Не дзвонив, що він. А мо на роботі він. Поїхав на базу до себе.
Може, хуй. Так чую. Так. Як ви бачили, риби повно, друзі. А зараз чи вона клюватиме? Вопрос. Зараз ми провіримо цей вопрос. Що тут течія кудись не туди.
Ух ти, ух ти год. Ви бачили, як рвонула. Так різко. Ну це дрібна так клює ще плоскирка, так як дасть з переляку. О. <laughs> О, тут ще й так, ще й тянеться щось таке більш-менш. А, так це плітун. Це плітун, як казав Мороз. О, бачите. Тут хоч прокльовує, це хорошо. А то там бігав, бігав, рибка є. Ну там глибше, крупніша, але менше. Але клювати не хоче. Тут, ну подивимося. Щас тут. Не хоче, аж як. На початку так, мов, жваво дибало, дибало, ударчики були, а це затихло. Нічого. Зараз надінемо рукавиці, воно клюне. Чи перчатки. Опять призупинило. Торкає так губами, пробує. Неактивна. Вона коли активна, так без розбору хапає. А як не активна, то торкне губами. Не хочете, бачите? Так, підторкує, підторкує, а брат не хоче. Так, попробую ще тут. Єсть, риба є, а брат не хоче. На безмотилку щось не хоче сьогодні. Не ху. О, а я тільки сказав не хоче. А воно раз і єсть. О, плітун. А. Гарна пліточка, бачите? О. Мене і так пальці вже покацюбили, ще мотиля цеплять.
Ой, бачите, знайшов. А то ходив, ходив.
Та воно сьогодні так воно клює. Не дуже гарно. Переміна погоди різка. Тому сьогодні і не дуже. Прокльовує інколи. Не може же бути, щоб щодня добре клювало.
Ще ось така в мене є мармишка. Ще на неї сьогодні я не пробував. О, знайшов дно. Тут не дуже глибоко. Ух ти, оце ввалило щось. О, плітка. Ха-ха. Дивіться, на біленьку. А всмалила так, що як з переляку. Хе-хе. Бач, на біленьку клюнула. Ну, все рівно кубик там висить. Ну, вже, бачите, трошки цікавіше. Так думав, що окунь. Ух ти. Придержало було. Ох ти, ударила опять. О, а це окунь. <laughs> А це окунь. Бачите. Ай, маленький, маленький бандит. Різко так смалонув. Ближче до берега потрошку дибає. Ми попробуємо на цю мармишку і глибше ось трохи. Зараз попробую тут. Буду переходити, пробувати глибше. Можливо, це саме та мармишка, хоча навряд. О, о, на мікрика чи як, манюсінький, манюсінький балансірчик, і он, бачите, парень тягає окушків нормально так, потрошку. Бачите, на що він клює. Треба й собі буде купити таких мікриків кілька штучок.
У мене нема. Мікрон, чи як на нього кажуть. Так, добре. Перейду зараз на другу лунку. Ні, друзі, не хоче ніяк. Не хоче аж ніяк. Мабуть, я буду збиратися вже додому, бо вже пора. <clears throat> Хватить на сьогодні. Змотуюсь, змотуюсь, собираю свої манатки і потихеньку рушаю. Ось, друзі, бачите, ще річка зовсім не замерзла. На плесі вода, а яма вже стоїть, можна вільно по ямі ходити. Під берегом вода піднімається, трохи заходить, койде погано у чоботях, або треба якесь гілку, якусь дрючок якийсь ложити, чи брьовнишко, якось отак. Ну, бажано, хто йде на Сулу, то надівайте хоч чоботи. Або чуні з ОЗК. Ось, бачите, скільки води, покажу вам. Обривів пошти немає, невисокі. Ось так. А там он далі поворот, бачите, і все, вже все льодом. Воно забило шеретом і замерзло. Ось так. Так що Сула вже практично стоїть на всіх поворотах, тільки не замерзло ще де сильна течія на плесах. А так кругом уже позамерзало. Льод нормальний, ну, треба все рівно провіряти, бо є містами і тонкий. А взагалі-то, де більш невелика течія, то вже спокійно можна ходити. Так що якось так. Ну а я на цьому завершив свою сьогоднішню рибалку. Підіб'ємо підсумок сьогоднішньої рибалки. Кльов був поганенький, потрошку прокльовувало, але поганенький. Я сьогодні більше старався поохотитися за плоскиркою, на глибшому. Ну, піймав парочку, одну гарну, а ну одну малесеньку, як ви бачили. А то так, піймав ще не знаю скільки там, 2 чи 3 пліточки, окунчика і все. Хлопці там на мотилька ловили, з підсадкою мотилька то прокльовувало трошки краще. Там хлопець ловив на мікрону той
Балансірчик маніпусінький. То окунчик обзивався. Не так, щоб клював, а кое-де, то там, то там, більший, меншенький, потроху проклював. Риба теж, як ви бачили, є, ну щось сьогодні вона не активна, зовсім не активна. Рибалка дуже трудова, риба дуже прошена, ходиш, ходиш. Ну, ось таке тут три годинки порибачив. Оце така рибалка. Ну, не кожного ж разу ловить хорошо. Не знаю, завтра не буде коли мені, а можливо післязавтра. Ну, зараз можна на рибалку вже. Замерзло, зайти можна, замерзне ще більше. Десь, можливо, проскочу в друге місце, пошукаю, подивлюся. Так що якось так. Ось так, як є. Така сьогодні у нас рибалка. Ну, а кому сподобалась така рибалка, то ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалась, то дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І зараз, друзі, швидко вам трошки скажу про ці мої льодоступи. Все працює нормально. Тут по-бистрому ось, щоб воно сюди не витягувалось, бо затягується. Тобто треба отут якісь зафіксувати. Ну і оце гнеться не той. Це так, експериментально. Тобто я собі зроблю такі, як я говорив, з нержавійки, товщу резинку, все по такому принципу. Тоже не треба дуже часто набивати дирок, а можна хватить у два ряда, тут штук 5 і тут штук 5, і хватить. Не так, як я тут насмалив, і все, і досить. Бо воно тут забивається, ну, снігом, ну ось навіть по воді, по тому. Я довольний, не слизько, вони неощутимі на ногах, все супер. Ну, трошки воно ж тільки із-за того, що воно, <laughs> як ви бачите, таке хиленьке, тоненьке все. Трошки товщу резинку, товщий метал, не обов'язково нержавійку, ну, та тонший. То, що воно, бачите, ось воно. А щоб воно трошки було упругіше і все. І дуже хороші, мені сподобалися такі льодоступи. Ну що ж, друзі, а на цьому все. Пока. Слава Україні!